Візуалізація рядів даних. Давайте розглянемо поняття діаграм. На діаграмах числові дані подаються геометричними фігурами, точками, відрізками, прямокутниками, секторами круга та інше. Розміри цих фігур прямо пропорційні числовим даним, за якими побудовано діаграму. Це дає можливість візуально оцінити співвідношення між числами в одному або в кількох рядах даних. Крім звичайної стовпчастої діаграми, можна побудувати стовпчасту діаграму з накопиченням і нормовану стовпчасту діаграму з накопичуванням. В програмі Microsoft Office Excel можна скористатися функцією вставлення діаграми і обрати необхідну вам діаграму, як ви це й бачите на екрані. Давайте розглянемо, як можна побудувати діаграму за даними, наведеними у таблиці. Наприклад, є прибуток фірми у 1000 гривень за перший, другий, третій і четвертий квартали року. Також є дані по фірмі 1, фірмі 2 і фірмі 3. У звичайній стовпчастій діаграмі можна представити ці фірми ось в такому вигляді, як ви бачите на першому малюнку. На другому малюнку ви бачите стовпчасту діаграму з накопиченням. Тут теж наочно представлено прибуток трьох фірм за 4 квартали. На третьому малюнку ви бачите нормовану стовпчасту діаграму з накопиченням. Також для трьох фірм за 4 квартали року. За допомогою звичайної стовпчастої діаграми можна порівняти значення кількох рядів даних. А от стовпчата діаграма з накопиченням відображає частини цілого.
Нормована стовпчаста діаграма з накопиченням відображає частини цілого в усьому цілому у відсотках. Розглянемо прибуток однієї фірми в 1000 гривень за 4 квартали року. Для цього можна використати секторну діаграму. Тому прибутки однієї фірми за кожний з 4 кварталів року наочно представлені на першому малюнку. Якщо розглядати прибуток декількох фірм за декілька кварталів, то краще використовувати кільцеву діаграму, яка представлена на другому малюнку. Саме така діаграма наочно продемонструє прибутки трьох фірм за кожний з 4 кварталів року. Тепер перейдемо до розгляду питання трендів. Ряди даних можна використовувати для прогнозування певного явища або процесу. Тренд в перекладі з англійської тренд, тобто тенденція, це основна тенденція змінення певного процесу. Ви бачите на малюнку представлений прогноз у вигляді лінії тренду, побудованій в Microsoft Office Excel. Лінія тренду – це лінія, уздовж якої розташовуються на діаграмі точки, що зображають дані з певного ряду даних. Як приклад, розглянемо побудову лінії тренду для маси Марічки протягом 6 місяців. З таблиці ви бачите, що ця маса представлена за ці півроку в кілограмах. На малюнку ви бачите цю лінію тренду, яка проходить через основні точки маси Марічки за кожен місяць. Лінія тренду за даними таблиці в Microsoft Office Excel будується точковою діаграмою. Для цього ви повинні обрати вставлення, точкова, точкова діаграма лише з маркерами.
Далі виконати макет, лінія тренду, прогнозована пряма з трендом. І у вас з'явиться точкова діаграма маси і лінійна лінія тренду з прогнозуванням на два періоди вперед. Якщо вибрати діаграму і виконати макет, лінія тренду, інші параметри лінії тренду, то відкриється вікно «Формат лінії тренду», у якому можна зробити наступні дії. Установити інший період прогнозування. Це поля уперед на і назад на. Задати іншу назву лінії тренду в легенді. Перемикач інший. Вибрати іншу функцію, яка задаватиме лінію тренду. Якщо значення в ряді даних зростають або спадають, то вибрати лінійний. Якщо значення ряду даних спочатку зростають, а потім спадають або навпаки, то доцільно вибрати поліноміальний зі степенем 2. Якщо значення в ряді даних зростають, потім спадають, потім знову зростають, то вибрати поліноміальний зі степенем 3. Якщо розташування точок на діаграмі відповідає більш складним закономірностям, то можна вибирати іншу функцію із запропонованих. Відформатувати лінію тренду. Давайте розглянемо приклад побудови лінії тренду для народжуваності в Україні. В таблиці ви бачите представлений рік народжування і народжуваність у тисячах дітей. На малюнку ви бачите лінію тренду народжуваності для поліноміального значення. Це точкова діаграма народжуваності і лінійна лінія тренду з прогнозуванням на три періоди наперед.
За даними таблиці, народжуваність в Україні спочатку спадала, потім зростала, потім знову спадала. Тому тут краще виконувати наступні дії. Вставлення, точкова, точкова діаграма з маркерами, потім макет, лінія тренду, інші лінії тренду. А у вікні «Формат лінії тренду» виберемо параметр лінії тренду поліноміальний зі степенем 3 і встановимо прогноз уперед на 3 періоди. Все, що у вас буде побудовано, вже представлено у вас на малюнку. Тепер давайте розглянемо ще один приклад. Це таблиця температур у Києві 1 січня у період з 2009 по 2018 роки. Побудується лінія тренду температур в Києві на 1 січня ось таким чином. Вставлення, точкова, точкова діаграма з маркерами. Потім обирається макет, лінія тренду, інші лінії тренду. А у вікні «Формат лінії тренду» вибираємо параметр лінії тренду поліноміальний зі степенем 2. На малюнку ви бачите побудовану лінію тренду. Прогноз температури в Києві у 2017 році мав би дорівнювати мінус 15 градусів Цельсія. Хоча реальні дані можуть бути зовсім інші. А зараз давайте спробуємо розгадати анаграму. Анаграма – це слово, в якому букви переставлені не по порядку. Тож зараз ви бачите на екрані ці літери. Спробуйте самостійно скласти з них правильне слово.
Сподіваюся, ви ж здогадалися, що в анаграмі зашифроване слово тренд, ключове слово сьогоднішньої теми заняття поряд із діаграмами. Я дякую вам за увагу!